Призначення голови обласного керівника МВС Кіровоградської області.
Дальше, дальше, дальше.
І тому для люстраційного комітету, для цієї прийомної комісії потрібно нам показати, що ми підтримуємо Мігалатюка. На даний момент ви знаєте, що є три кандидатури. Це Мігалатюк, Вітюк і Кравцов. Ну, вчора ми збиралися, скажімо так, відставні МВС, афганці. Ми збиралися і ми прийняли майже більшістю з 26 людей, 22 ми проголосували за кандидатуру Мігалатюка. І ми, ну, це були, знаєте, не, скажімо так, не вся громадськість. А сьогодні ми вас закликали, якщо ви підтримуєте, щоб показати, що все-таки громадськість підтримує Мігалатюка.
Підтримує.
Ви підтримуєте його? Давайте, будь ласка, тоді проголосуємо, хто за Мігалатюка.
Може, хто виступить хоче.
Може, хто хоче виступити. Чесно кажучи, я особисто його.